Е-карта послуг для ветеранів війни в громадах – це електронний сервіс Мінветеранів, на якому можна переглянути інформацію про послуги, доступні на місцях. Для того, щоб знайти е-карту послуг, необхідно зайти на веб-платформу «Є-ветеран», спуститися в електронні сервіси та натиснути «Е-карта послуг для ветеранів війни в громадах». Перша сторінка дашборду містить статистичну інформацію про наявні послуги як у всій Україні, так і в окремих областях. Для того, щоб подивитися статистику по одній області, необхідно навести на неї курсор або натиснути на область. Також для зручності використання е-карти доступна мобільна версія. Ви можете відфільтрувати послуги за областю, описом, адресою, місцем надання послуги та категоріями. Для того, щоб відмінити фільтр, натисніть на нього ще раз. Наступна сторінка – це інформація про послуги, яка містить назву послуги, її опис, категорії, які можуть отримати послугу, адресу, умови надання послуги, які ви можете відфільтрувати за категоріями, місцем надання послуги, областю, описом та типом. Третя сторінка – це статистична інформація про точки, де надаються послуги, яку також можна відфільтрувати за такими самими фільтрами. Для того, щоб відмінити фільтр, натисніть на нього ще раз. Якщо ви виявили помилки або інформація, яка представлена на е-карті, не відповідає дійсності, просимо звертатися на єдину ветеранську лінію за номером 0800 505 217. Також ви можете залишити відгук про отриману послугу, натиснувши на відповідну кнопку. Для того, щоб знайти ID послуги, ви переходите на другу сторінку та бачите перший стовпчик ID. Так ми можемо ідентифікувати послугу, яку ви отримали. Далі вкажіть своє ім'я, контактний номер телефону, область та відгук.